Хочу мамі подарувати. Я зображаю на писанці природу і символ життя. Соняшники, рибки, листя, дубові, соснові.
В нас співпраця з Мальтійською службою, також проводить бібліотека майстерки, і щочетверга ми збираємо діток, дорослих на такі заходи.
Це не спрямовано на те, щоб якби навчитися гарно та малювати, але це більше на те, щоб психоемоційно розвантажитися та переключити увагу. Також розмальовування писанок – це дуже добре тренування дрібної моторики саме. І плюс розвиток творчості, уяви, фантазії.
Я зображаю цей, як там гілочки, голуба із кричами, гілочками і ялинку, і сонячник.
Ми підібрали різноманітні візерунки як символи, та символи родючості, символи відродження, здоров'я, весни. Але тут теж, оскільки писанка це була спрямована на те, щоб дарувати комусь якісь послання, тобто писанку можна прочитати, то люди, діти, учасники можуть туди вкладати будь-що, будь-який зміст.
Ірина Грицан, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.